В рамках місячника санітарної чистки та благоустрою міста наразі на багатьох вулицях здійснюють кронування та подекуди знесення дерев. Представники тресту зеленого господарства та протизсувних робіт зазначають, часто мешканці міста не задоволені такою роботою. Однак для кронування більшості міських насаджень є вагомі причини.
Вузенькі вулиці, вузенькі тротуари. І на цих тротуарах, в деяких місцях там тротуар досягає там 1,5 метру і менше, і там ще ростуть дерева. Звичайно, в таких умовах про якесь там комфортне проростання зелених насаджень немає навіть про що говорити. В таких умовах дерева, звичайно, відчувають себе погано, вони постійно їх приходиться обрізати, тому що вони або вростають у вікна людям, або ж в електромережі.
За словами представників тресту, якщо крони не обрізати, гірше буде і деревам, і мешканцям міста. Зараз проводиться радикальне обрізання деревних крон, яке необхідно проводити хоча б один раз на 4 роки. Деякі насадження доводиться зносити через їхній аварійний стан.
На сьогоднішній день ми проводимо знесення дерев, це по Лесі Українки. На Лесі Українки, там ще два дерева не закінчили, що знести. Є вулиця 28 червня, є багато дерев, 47.
28 червня. Більше 40 дерев.
Да, 47 дерев. Також є багато от по вулиці Московської Олімпіади дерев, які підлягають знесенню. Вулиця Коломийська, вулиця Моріса Терези.
Замість тих дерев, які знесуть, працівники тресту обіцяють саджати липи, туї та подекуди клени. Проблемою в озелененні міста є знищення та навіть викрадення дерев чернівчанами, зазначає голова тресту.
Якби робили в Садгорі сквер на вулиці Івана Підкови. І було висаджено 30 туй. З 30 туй на сьогоднішній день вже залишилося 18. Перша крадіжка – це було 7 штук, наступна 5.
Окрім того, на вулицях міста безліч насаджень повиламували та понищили самі мешканці. Щодо запланованих робіт, то вже починаючи з травня працівники тресту висаджуватимуть вздовж доріг квіти.
Вже після травневих свят, тому що у нас ще можуть бути заморозки, будуть висаджуватись квіти вздовж проїжджих частин. Як ми бачили в минулому році, це є вулиця Головна, вулиця Героїв Майдану на сьогоднішній день і ряд інших вулиць. В основному це будуть центральні магістральні вулиці.
Представники тресту зазначили, що вже найближчим часом на клумбах центральної площі міста з'являться тюльпани. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.